Прямої домовленості із Москвою про енергетичне перемир'я не було. Обстріли триватимуть. Наступну зустріч у Абу-Дабі можуть перенести. Водночас Україна не погоджується із двома пунктами мирного плану Трампа. Якими саме? Обговоримо далі на каналі Сейчас. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. Володимир Зеленський очікувано відмовився від запрошення Кремля зустрітися із Путіним у Москві. Натомість запросив диктатора до переговорів у Києві. Безумовно, це неможливо, щоб я зустрічався із Путіним у Москві. Це так само, як з Путіним зустрічатися у Києві. Я так само можу запросити його в Київ, нехай приїжджає. Публічно запрошую його, якщо він наважиться, звісно, додав президент. На його думку, Путін просто не хоче зустрічатися і обговорювати конкретні параметри завершення війни. Саме тому і вигадує запрошення до Москви. Також президент прокоментував початок енергетичного перемир'я між Україною і Росією. За словами Зеленського, прямої домовленості про це між делегаціями у Абу-Дабі не було. Вочевидь, цьому посприяли Сполучені Штати. Ми можемо вважати, що це можливість, а не домовленість. Якщо Росія не б'є по нашій енергетиці, генеруючій або будь-якій, ми не будемо бити по їхній енергетиці, пояснив глава держави. Втім, наступну зустріч у Об'єднаних Арабських Еміратах, призначену на 1 лютого, можуть перенести, припустив Зеленський. А все тому, що Дональд Трамп сконцентрований на питаннях Ірану. Я не знаю, коли буде наступна зустріч. Повинна була бути в неділю. Домовилися, що зустріч буде в Абу-Дабі. Але може бути змінена дата або місце. Тому що, на наш погляд, щось відбувається в ситуації із Америкою і Іраном. І ці речі, напевно, можуть повпливати на дату, вважає український президент. Найскладніше питання переговорів із Москвою – територіальне. Зеленський вкотре підтвердив, що не піде на компроміс щодо Донбасу і вважає, що територіальне питання мають вирішувати особисто лідери країн. Президент заявив, що в американському мирному плані із 20 пунктів Україна не погоджується із двома, решту підтримує. При цьому Зеленський уточнив, що доля Донбасу та Запорізької АЕС – це одне питання. Крім цього, глава держави розкритикував Москву за блокування обміну полоненими. На його думку, у Кремлі вважають його невигідним для себе і розглядають як поступку Україні. Вони вважають, що це дає нам, але я думаю, що їм треба також думати про своїх людей, своїх військових, підсумував президент. Він також дорікнув партнерам за затримки із постачанням ракет для систем ППО. Мовляв, це вплинуло на блекаут в Україні. Ракети для «Петріот» надійшли одразу після масованих ударів по енергетиці, бо Європа невчасно проплатила Штатам гроші за ракети для України. Уявіть собі, я знаю, що летить балістика проти нашої енергетики. Знаю, що стоїть «Петріот» і знаю, що не буде світла, бо немає ракет для захисту. І домовляюся про ракети ПАК-3, які приходять через день після того, як нам роблять майже блекаут. А чому на добу? Вони повинні були прийти за місяць до цього, наголосив Зеленський.
Захист неба над Україною – пріоритетне завдання нового міністра оборони Михайла Федорова. За словами глави держави, друге завдання – це розібратися із питанням бусифікації, а третє – поставити крапку у невирішених проблемах щодо контрактної армії. Енергетичне перемир'я так і не почало діяти? У Раді поділилися інсайдом. Водночас у Зеленського назвали новий дедлайн Росії для захоплення всього Донбасу. Окупанти можуть готувати новий обстріл на тлі сильних морозів. Подробиці уже за мить. Ви на каналі Сейчас, натискайте вподобайку і одразу починаємо. Між Україною та Росією є домовленість про так зване енергетичне перемир'я. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Раніше російські пабліки писали, що перемир'я нібито почало діяти із 7 ранку 29 січня. Однак депутат зауважує, немає дати початку цього перемир'я. Знаючи росіян, вони поставлять дату із 15 березня. Якраз всі морози пройдуть, припустив Гончаренко. Водночас глава російського МЗС Сергій Лавров заявив, що для Москви неприйнятне перемир'я, якого прагне Україна. Щоправда, він не уточнив, має на увазі енергетичне перемир'я чи паузу у боях на фронті. Ось слова Лаврова. Багато разів говорили, президент Володимир Путін часто нагадував про це, що перемир'я, якого знову добивається Володимир Зеленський, хоча б на 60 днів, а краще довше, воно для нас неприйнятне, підсумував посіпака Кремля. А чого насправді прагне Росія, так це захопити весь Донбас. Заступник керівника Офісу президента Павло Паліса стверджує, що ворожа армія має дедлайн до квітня, аби вийти на адмінмежу Донеччини. Однак їм це не вдасться. Також у Харківській, Сумській, Дніпропетровській областях окупанти хочуть створити так звану буферну зону. Крім цього, у планах загарбників оперативний успіх на Запоріжжі. А поки російські пабліки пишуть про нібито енергетичне перемир'я, Росія продовжує обстрілювати українські міста. Вона запустила шахеди по Кривому Рогу. Один із дронів поцілив прямісінько у будинок. Місцеві ЗМІ повідомляють, що в ньому мешкали переселенці із Донеччини. У результаті загинула бабуся. Її тіло виявили при розборі завалів. Про пожежу на ще одній локації повідомив глава Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Наразі інформація про трьох поранених у місті. На тлі ворожих обстрілів до України знову йдуть морози. За прогнозами синоптиків, 1-3 лютого в Україні температура впаде до мінус 20-27 градусів. Вдень буде близько 15 градусів морозу, місцями стовпчик термометра опуститься нижче 30 градусів. Йдеться про третій рівень небезпеки – червоний. Віце-прем'єр Олексій Кулеба повідомив, що ДСНС, ЗСУ і інші структури готуються до сильних морозів. Росіяни можуть скористатися негодою і завдати чергового удару по енергосистемі. Низька температура ускладнює ситуацію і заважає ремонтам обладнання. Чиновник переконаний, що система ППО і підтримка партнерів допоможуть подолати і ці труднощі.
Це виклик, ще один виклик для нас, для українського народу. Я впевнений, що ми пройдемо і його. Буде складно, але тим не менш, ця зима показує, що ми не одні, запевнив Кулеба. А тим часом думки Дональда Трампа зайняті Іраном. За інформацією Reuters, очільник Білого дому планує завдати точкових ударів по керівництву і силовиках Ірану. Це може надихнути протестувальників на захоплення урядових будівель, пише агентство. Президент США хоче створити умови для зміни режиму після придушення протестів. Але остаточного рішення Трамп нібито ще не ухвалив. ЗМІ раніше писали, що удар можливий протягом найближчих 48 годин. Будемо стежити за перебігом ситуації разом із вами, шановні глядачі. Поставте лайк і підпишіться на канал, аби нічого не пропустити. Російські пропагандисти жорстко розкритикували Кремль. Причина – так зване енергетичне перемир'я. Зет-блогери рознесли Путіна, вважають, що припинення ударів по критичних об'єктах України є проявом слабкості. Наприклад, канал Alex Parker Returns пише, мовляв, це один крок вперед і два назад. Цитую. Знову кампанія ударів по енергетиці зупинена тоді, коли вона могла принести найбільш відчутний кумулятивний збиток і дестабілізувати ситуацію в тилу України. Росвоєнкор додає, сторони домовилися про енергетичне перемир'я ще в Абу-Дабі і, мовляв, приховували це до сьогодні.